Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Під час війни частина приватних виконавців перестала здійснювати свою діяльність. Якщо ви сторона виконавчого провадження і ваш виконавець є таким, то це відео буде для вас. Поїхали! Під час війни хтось з приватних виконавців вступив до лав Збройних сил України, хтось поїхав за кордон, а хтось просто вирішив змінити сферу своєї діяльності. Більшість приватних виконавців подбали про сторін виконавчого провадження та зупинили свою діяльність, уклавши договір про заміщення з колегою. Я особисто уклав договори про заміщення з двома колегами з виконавчого округу міста Києва – Калинником та Чулієвим. Якщо у вас будуть якісь питання по їх виконавчим провадженням, звертайтесь, залюбки спробую допомогти. Як можна дізнатися інформацію про заміщення щодо інших приватних виконавців? Це можна зробити з двох джерел. Перше. Єдиний реєстр приватних виконавців України. Якщо ви сформуєте довідку про вашого приватного виконавця, то там буде інформація і про того, хто його заміщує, але не завжди. Тому також можете скористатись сайтом Асоціації приватних виконавців України. Там в розділі «Реєстр приватних виконавців» на карті України вам необхідно вибрати ваш виконавчий округ і знайти вашого приватного виконавця. Особисто мені більше подобається сайт Асоціації приватних виконавців України. Посилання на обидва джерела будуть в описі до цього відео. Тепер, що ж робити, якщо вашого приватного виконавця ніхто не заміщує? Виходячи з положень статті 42 Закону України про органи та осіб, вам необхідно повідомити Міністерство юстиції України про те, що ваш приватний виконавець не здійснює діяльність вже більше 10 днів. Мін'юст, в свою чергу, повідомляє про це Раду приватних виконавців цього виконавчого округу. Рада регіону приймає рішення, хто буде здійснювати заміщення, і повідомляє про це Міністерство юстиції. Мін'юст видає наказ про заміщення, і після цього можна працювати з провадженнями колеги. Зазвичай приватні виконавці одного регіону заміщують один одного. Однак сторонам виконавчого провадження з Донецької та Луганської областей потрібно бути готовим до того, що їх виконавців заміщують колеги з інших регіонів. Тепер кілька слів про повноваження виконавця, який заміщує іншого. Такий приватний виконавець не може просто взяти і продовжити примусове виконання. Він може зняти арешт, видалити запис з єдиного реєстру боржників, закінчити виконавче провадження, наприклад, у зв'язку зі скасуванням виконавчого документу. Але здійснювати дії, спрямовані на примусове виконання, він не може. Щоб мати на це право, він повинен отримати від стягувача погодження на таке заміщення. Окрім погодження, стягувач може подати заяву про повернення виконавчого документа або про передачу виконавчого провадження будь-якому іншому приватному виконавцю.
На цьому все. Бажаю всім сторонам виконавчого провадження знаходити спільну мову один з одним. Дякую Збройним силам України за можливість працювати. Скоро побачимось.